Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, так само як і я, член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти знаходиш у дуже щільному графіку своєму трішки часу для нас, тому що, друзі, хто не знає, але повідомлю, що Ігор Чаленко активно підіймається до гори у рейтингу найцитованіших експертів України. Можете переглянути наш минулорі... минуломісячний, перепрошую, звіт про цитованість, і це говорить про його затребуваність. І сьогодні Ігор нам допоможе, прокоментує, розібратися із ну, низкою цікавих тем. Я запропонував обговорити історію із збиттям літака Су тридцять п'ять на території Курської області, нібито. Поки що нібито Генштаб це не підтверджує, там відбувається верифікація, але західна преса активно про це пише. Ну і поговоримо також про геополітику в контексті тих таких цікавих подій, які розгортаються нині в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі. От, Ігоре, скажи, будь ласка, мені, зараз несеться по фактично усіх телеграм-каналах коментар головнокомандувача сил трансформації НАТО П'єра Ваньє про те, що Альянс має чого повчитися в Україні, зокрема і креативності підході до бойових дій, як це показала спецоперація Служби безпеки України «Павутина». Ну і також от дуже цікаво виглядає історія зі знищенням ще авіації. Збитий еф шістнадцять нібито літак Су тридцять п'ять, і це наче вперше в історії, а також минулу ніч по Саваслейках щось прилетіло, і там нібито уражено ще два літаки – Су тридцять чи Су тридцять п'ять і Міг тридцять один. І, направду, ракет від стратегічних бомбардувальників вилітає менше, хоча повітряних сил по Україні прилітає більше, змінилася сама система. От, е, скажи, будь ласка, що ти бачиш за цим усім?
Ну, передусім, звичайно, ми прекрасно усвідомлюємо, що, е, ну, скажімо, заяви про асиметричність подальших дій, е, якщо Російська Федерація не відмовиться від наступу на нашу територію, ця асиметричність буде застосована з новою силою. І зараз ми бачимо дуже багато операцій, які десь закладалися там і півтора роки тому, як та ж сама павутина, десь це відбувалося швидше. Звичайно, є активна робота із залучення нових технологічних рішень для нас, нових технологічних рішень, як ситуація з шведським АВАКС, завдяки якому нібито український еф шістнадцять і уразив Су тридцять п'ять.
До речі, в мережі є відео, я не знаю, наскільки воно верифіковане, ніби де цей Су тридцять п'ять палає на землі, але, ну, знову ж таки, це треба очікувати інформацію від нашого Генштабу. Ну, тим не менш, це дуже серйозно змінює правила гри. Ну і загалом те, що ми нещодавно підписали ж якраз угоду про приєднання до цього так званого авіаційного Wi-Fi, який от Link шістнадцять, це створює насправді просто феноменальну мережу для того, щоб здійснити дуже серйозний такий перебаланс, зміну балансу по тому, що, ну, ми ж раніше розуміємо, росіяни, вони мали серйозну перевагу в небі. Це в тому числі і застосування кабів, це і те, що стосується і стратегічної авіації, ще купа всього.
Так.
Так, зверни увагу, ми зараз і по їхнім винищувачам відпрацьовуємо, і по стратегам, те, що знову ж таки показала операція «Павутина». Я, до речі, хочу відзначити, от на Заході намагаються применшити результат цієї спецоперації, роблячи ставку і акцентуючи увагу на знищених бортах. Ну, і там кажуть десять, дванадцять, тринадцять бортів, там хто, там різні дані видають, але треба говорити про уражені об'єкти. А Служба безпеки, вона не просто е, прозвітувалась, як там, там умовно, як Конашенков, <laughs> там чи ще щось. Відео дали, відео по кожному ураженню. І це якраз і показує, що насправді стеля нашого потенціалу, вона не завершена і не досягнута в жодному разі. Єдине, що ми теж маємо розуміти, росіяни вчаться, росіяни, очевидно, будуть полювати і за тим же шведським аваксом, будуть полювати за нашими еф шістнадцять, будуть робити все можливе, аби знівелювати оці надбання, які ми маємо станом на зараз. І насправді нинішні масовані атаки, окрім а власне цілей по цивільній інфраструктурі, по нашим громадам, вони зосереджені а. на енергетичній інфраструктурі і б. якраз саме на авіаційній компоненті. Це те, що вони намагаються зараз вивести з ладу, бо вони зрозуміли слабкість свою і, відповідно, намагаються це все виправити. Я надіюся, що у них це не вдасться. Ну, тим не менш, мова йде зараз про те, що е, ці ж спецоперації, ну і загалом робота Сил оборони України е, і по авіаційній компоненті з точки зору виготовлення палива, з точки зору е, вироблення, е, ну, там на заводах, інститутах необхідного там оптичного, енергетичного обладнання саме для авіаційної компоненти, вже готових е, безпосередньо екземплярів, які, як сказав Трамп, припарковані стояли. Ну окей, припарковані, тільки до того вони скільки випускали ракет з Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять по Україні, це чомусь Трамп не згадав. Ну, тим не менш, я думаю, що дійсно ця робота, вона продовжиться, і я думаю, що В Москві на сьогодні не знайшли відповіді рівнозначної, що з цим робити. Вони нас будуть лякати відповідями, вони будуть казати, що попередній масований обстріл то ще була не відповідь за паутину, вчорашній, з вчора на сьогодні масований обстріл то не відповідь за паутину, ну, мається на увазі повноцінний, а, бо вони там кажуть, що так, це ответочка, їхня класична історія. Але це про що говорить? Про те, що у них немає сьогодні рівнозначної відповіді, і вони не знають, що з цим робити.
Друже, в мене таке запитання. З огляду на ті заяви і коментарі, які лунають із Білого дому і з України, вони до певної міри інтригуючі, але ну, українців цим не зачепити. Що я маю на увазі? Кіт Келлог після спецоперації ес бе у давав неоднакові коментарі. Крайній його коментар останній був про те, що ну, дійсно ця вся історія спецоперації може змінити хід війни. Це його пряма цитата. Ну, як для спецпосланця, це дуже-дуже, як на мене, серйозна заява. А, я чув від наших колег чимало скептичних коментарів, мовляв, ну, Кіт Келлог це таке щось там, ну, що там на нього звертати увагу, ну, заради правди можна робити поправку на вітер, але не думаю, що він від себе робив би подібні коментарі. Ми можемо стояти, стоїмо майже, ну, десь так воно звучало, від можливої зміни ситуації у цій війні. Тобто, з огляду на спецоперації, які проведені, коментарі з Північно-Атлантичного альянсу, з НАТО, які свідчать про захопленість, те, що продовжується. Ну, от сьогодні там варто додати ще і операцію, певне, ГУРу з а, магурами, які <laughs> доставили щось до вишок, де хтось намагався висадитися. Ну, ми ще будемо також цю інформацію верифікувати всі разом. Але це вказує, що сьогодні фактично, окрім лінії бойового зіткнення, у Росії все менше і менше, менше переваг. Та навіть звернути увагу от на те, як знищується військова техніка на тій же самій залізниці. Нещодавно, от буквально Сили оборони Півдня повідомили про те, що був знищений вантажний потяг, де стояли танки, сотня бойових машин, а їх в Росії все менше і менше. Чи дійсно сьогодні є якісь такі маркери про те, що ми можемо зробити от таке припущення, яке, звісно, вплине на переговорний процес, бо саме про переговорний процес говорить Зеленський. Він не каже, що ми там все підемо до Москви. Він каже, що ситуація зміниться так, що ми можемо, ну, по-іншому переговори вести.
Ну, по-перше, я відзначу, що, що пропрацьовувала Москва, що пропрацьовував Кремль. Що нібито Україна, вона має слабку позицію, що вона мусить погоджуватись на ті вимоги, які зараз озвучуються, інакше далі буде гірше. Так от, інакше далі буде гірше, <laughs> Україна переіначила на свій лад. Ну і, відповідно, всі ці спецоперації, те, що зараз відбувається, це дійсно елемент ну, фактично нового тиску на Кремль. Єдине, що, ну, я мушу констатувати, це все ж таки ложка дьогтю в бочці меду цього процесу. Не вистачає санкцій. Тобто тут мали ще й санкції запрацювати. Реальні санкції, жорсткі. Не те, що там в сімнадцятому пакеті там, з боку Є С, а все ж таки те, що обговорювалося, як відповідь на те, що Путін не піде на режим припинення вогню. Ну і те саме стосується безпосередньо Сполучених Штатів. Ми дуже довго можемо говорити про законопроект Ліндсі Грема і пана Блюменталя, але, ну, візи нині там. Це просто є зараз, ну, як на мене, спуск пари. Спуск цієї напруги, і, відповідно, це зараз не вистачає, як, ну, певне, скажімо так, пазли у цій всій картині. Ну, тим не менш, Україна то продовжує зараз якраз оці всі спецоперації. Сам же ж Зеленський сказав, що паутини б не було, якби Росія пішла на режим припинення вогню. Було б зупинено це все. І це якраз і показує, що дійсно зараз створюються всі можливості, десь безпосередньо Україною, десь з нашими партнерами, щоб показати Росії.
Угу.
Можна не очікувати на не просто там послаблення України, а можна не очікувати на навіть збереження статусу кво. Бо росіяни, вони, що вони роблять? Вони масштабують, звичайно, намагаються масштабувати зараз виробництво безпілотників, виходять там на нові там показники цих атак. Але принципово немає у них чогось якісно нового рівня. Тобто це все йде еволюція процесу. Немає, ну, здебільшого нетрадиційного десь використання цих технологій. От Україна якраз іде на вістрі процесу, де за рахунок менших можливостей, де за рахунок дефіциту, але за рахунок оцих технологічних напрацювань ми можемо, як каже один із телеканалів, вражати. О, тому в нинішній ситуації, я думаю, що сигнал в Росії почули. Тільки проблема в тому, що ті яструби, які довкола Путіна, вони кажуть, та нічого страшного, будемо там збільшувати там, е, в шахедах там боєголовки, е, боєзаряди, будемо ще там робити якісь нюанси.
Угу.
Ну, ясно, що там не все настільки погано у Росії, ті ж саме застосування дронів на оптоволокні серйозно нас підкосило об'єктивно, і там по Курщині теж, це ж якраз стало там одним із е, причин, чому нам е, довелося зменшити нашу присутність на цьому напрямі. Хоча офіційно, до речі, зверну увагу, по Курщині операція продовжується. Це якраз і показує, що там е, відбуваються дії і на території Сумської області з боку ворога, але і відбувається, що стосується Тьоткіної кампанії, ми ж це теж бачимо. Тобто відбуваються е, удари з двох сторін. І я думаю, що насправді в нинішній ситуації для Путіна це слабша позиція, тому що вони не знають, а де далі, далі буде удар. І коли одразу конкретно б'ють по ядерній тріаді, то от зараз, наприклад, чекають засідання Радбезу Російської Федерації.
Угу.
От там же ж його анонсували, там пан Денисенко, політолог, виставив чотири варіанти, що ж там може бути.
Так, так, так.
Я ще п'ятий додам. А можливо, вони знову підуть по ядерному шантажу черговим переглядом своєї ядерної доктрини. Бо тут же ж удар по ядерці був.
Так це ж вже, це ж вже було.
Це ж було, а треба ще більше, тому що, ну, треба буквоїдством заміняти реальні дії. І, відповідно, на мобілізацію вони, я не впевнений, що вони підуть. Так само, там, що стосується по ка ен де ер, ну, можливо, вони привезуть ці сто тисяч там військовослужбовців, але, ну, є питання, є питання. Я думаю, що Шойгу більше відповідав не за військовослужбовців, а за, грубо кажучи, артилерію, за артустановки і все інше, що ще можна привезти безпосередньо на поле бою. Та Шойгу ж їздив до ка ен де ер. До речі, що мене здивувало, низка західних ЗМІ написали, що міністр оборони Російської Федерації Шойгу поїхав. Я думаю, боже, да скільки ж уже ж той Білоусов є міністром оборони, а Шойгу до сих пір його безпосередньо ідентифікують саме так. Ну, тим не менш. Завершуючи тему, завершуючи думку, хочу відзначити, що от в цьому зараз і найбільша проблема росіян. Вони, вони нібито наступ організовують, вони його продовжують, вони намагаються розказувати там про Дніпропетровщину, про Сумщину, хоча основний удар іде на Покровському напрямку, основні бойові дії саме там. Бо і Дніпропетровщина, і Сумщина – це намагання розсіяти увагу і українського суспільства, і нашого Генштабу, і загалом. Я думаю, що вони, от реально росіяни, вони не знають, що робити з цією асиметрією. Де далі може бути вибух? Ми ж, ми ж такі, що можемо з території американської Аляски запустити ті дрони, куди вони там перегнали той Ту сто шістдесят М, і без проблем просто, ну, не буде того Ту сто шістдесят М, е, того красивого птаха. Ну, побачимо, побачимо. Я думаю, що ця ситуація дійсно буде розвиватися, і анонси тієї самої Служби безпеки, і не лише Служби безпеки, і ГУР, і інших, вони тут е, дійсно мають місце. І просто питання, де далі? Де далі воно вибухне?
Ну да, тому що, до прикладу, минулорі-, минулонічна, да, атака по Чебоксарах, це дуже-дуже показовий момент, оскільки підприємство «Прогрес», дуже така цікава назва, я сьогодні говорив, «Павутина прогресує» на Росії, знаходиться від кордону майже на відстані одна тисяча кілометрів. І відео, які сьогодні з'явилися в мережі, дуже красномовні були. Так, там, допис, до прикладу, були збиті безпілотники наші, працювала система протиповітряної оборони біля Чебоксар, заради правди, але два влучили, два долетіли, там були два конкретно прильоти, ти згадував щойно про це, тому Я особисто визначаю, що це дуже далеко від кордону, і воно долетіло. Тобто територія Росії, велика ця велич, працює і їй в мінус, тому що все захистити нереально. А те, що ми можемо вражати на таку відстань військові об'єкти, бо я пам'ятаю, знаєш, там було в так званій Великій Вітчизняній війні, Зауральє, туди нічого не достане. Ну і направду так воно було тоді, тоді нічого не діставало, там спокійно тил працював у Радянському Союзі, а нині навіть там спокійно не працює. І е, тут, переносячись через Атлантику від Європи, хотів би також і з тобою е, проговорити, наскільки зараз це можливо, бо вихідних даних не так багато, але вони дуже-дуже цікаві. Е, я маю на увазі протести в Лос-Анджелесі. Е, вони розпочалися там ще в п'ятницю, не так багато українських телеграм-каналів про це писало. Е, весь Ікс забитий реально цими повідомленнями, особливо зараз це активно коментує Ілон Маск, підтримує Трампа, до речі. Дональд Трамп, можливо, хто не знає, вів дві тисячі нацгвардійців в Лос-Анджелес. В центрі міста там тривають акції протесту, і в нього серйозний скандал із губернатором Ньюсомом і також із мером Лос-Анджелеса. Тим паче, це той самий Лос-Анджелес, де були пожежі, і зараз Трамп постійно це закидає. Ну, там така цікава історія на федеральному рівні. І все це відбувається на тлі реалізації намірів Трампа очистити, як він каже, Америку від незаконних іммігрантів. Ну, за великим рахунком, нібито благородна ціль. Але виглядає воно трішки, вибач, по-дебільному. Чому? Тому що фактично він зараз посварився дуже серйозно із місцевою владою, що підриває, ну, те, що я зараз бачу, ти скажеш свою думку, загалом, єдність Америки як демократичної країни, де величезні права місцевого самоврядування і потужна демократична центральна влада, які активно співпрацюють. Трамп це множить на нуль. Скажи, будь ласка, Ігоре, що сьогодні, на твою думку, такого відбувається загрозливо в Америці проти Трампа, чи там взагалі ця історія не має ніякого відношення до перспектив політичних Трампа? От просто твоя поки що загальна оцінка того, що там є.
Ну, по-перше, якщо говорити загально, то я, наприклад, от трошки зміщу фокус уваги на попередній скандал, що стосується Трампа і Маска. І там відбулося тема, ну, фактично прогрівання можливості дострокового припинення повноважень Трампа. Неважливо, імпічмент, не імпічмент. І якраз достроково, щоб Джей Ді Венс став безпосередньо президентом Сполучених Штатів, виконував обов'язки президента. Це закинув Маск в руслі його полеміки з Трампом. Але це ж не просто так все робиться. Тобто, я думаю, що тут є і питання, ну, скажімо так, стабільності, стабільності першої особи.
Угу.
І те, що показав Трамп за останні місяці, от є реальна дуже серйозна нестабільність. Одна справа знаходитись у цьому передвиборчому і поствиборчому фльорі, а інша справа – це коли вже на Уолл-стріт тебе конкретно там називають тока чи ще там якимись словами, ну, відповідно, ну, фактично дають маркери, що президент Сполучених Штатів поводить себе ледь не як курча. І це негативно впливає і загалом на торгівлю, від цього втрачають американський бізнес. Ну, багато, багато там інтересів зараз під це все зав'язано. Що відбувається, зокрема, от із цією ситуацією в Лос-Анджелесі? Я думаю, що вона насправді спеціально простимульована, щоб, по-перше, змістити фокус уваги з теми податкового законопроекту, цей One Big Beautiful Bill, і, власне, скандалу Трампа з Маском, змістити акцент на демократичний штат, з яким постійно відбувалися дуже серйозні такі полемічні речі. І якраз, от якщо раніше основна дискусія, навіть певний файт відбувався в межах республіканської партії, ну добре, Маск не є членом республіканської партії, але в межах середовища, будемо це так казати, одного середовища, то зараз технічно через дії міграційної служби Сполучених Штатів цю всю тему відповідно перенесли в один із найбільших міст Америки, який зараз цілком і повністю під демократами, щоб знову ж таки показати нібито недієвість, неефективність місцевої демократичної влади, як мера Лос-Анджелеса, так і губернатора Ньюсома. І зверну увагу, що саме в цьому зараз і є основна парадигма, уже навіть не в якихось там, відповідно, цих нелегалах, яких там по всій же ж Америці їх закрили дві тисячі за добу. Дві тисячі. А в самому Лос-Анджелесі там приблизно за добу сто затримань. Там сто вісімнадцять називали, що там за добу, відповідно, ну приблизно десь сто. Але вся увага саме там, бо там почалися ці заворушення, ці безпорядки, поліція почала, звичайно, там активніше вести.
Так, так.
І тут же ж нюанс в чому? Застосування Національної гвардії. Згідно з американським законодавством, якщо такі заворушення відбуваються в рамках одного штату, то це прерогатива губернатора. Це не прерогатива президента Сполучених Штатів, який мав би використовувати Нацгвардію на загальнонаціональному рівні. І отут починається дуже серйозна боротьба між владою штату демократичного і, відповідно, республіканським Білим домом.
Угу.
І я думаю, що насправді так, проблем, проблема сама мігрантів зараз, тим паче нелегальних, вона не підніме там, ну, умовно кажучи, якийсь там хвилю протестів загальноамериканських, але якщо не станеться якогось випадку по типу Black Lives Matter, якщо десь Нацгвардія або місцеві поліціянти, ну, щось не те зроблять, ну, все ж може бути, ексцес виконавців.
Так, так, так.
І оце може запустити певні процеси. І я думаю, що, скоріш за все, Трамп цього, звичайно, не хоче, але, ну, фактично йому треба показати, що, по-перше, він виконує свої передвиборчі обіцянки, що стосується нелегальних мігрантів, і, по-друге, знову ж таки, він показує зверхність над демократами. І вся Америка тепер дивиться саме за ситуацію в Лос-Анджелесі, забули за податковий законопроект, який сіяв розкол всередині республіканської партії, забули про конфлікт Маска з Трампом.
Угу.
Оце заради цього це все інспіровано, ну чи не інспіровано, а простимульовано безпосередньо з боку Білого дому. Оце моє особисте враження цієї ситуації, яка там відбувається.
Дуже цікаво, я абсолютно підтримую таку версію, так, але вона зараз динамічна, ця вся історія, вона розвивається, тому що акції протесту не зупинилися, вони посилюються, навіть там сьогодні стався вже такий ексцес, поки що гумовою кулею, але влучили у журналістку з Австралії, яка готувала там репортаж, це вже облетіло весь світ, і це буде, я більш ніж переконаний, предметом серйозної дискусії. Трамп закинув демократам у тому, що це проплачені акції, тут якраз лягає в твою історію це все. Але є ще один момент, про який ти щойно говорив, про Маска. Маск після скандалу із Трампом нині підтримав Трампа і Джей Ді Венса. Я сьогодні в ранішньому огляді про це говорив. А, є інформація про те, що нібито радники попрацювали Маска і Трампа, що вони в публічній площині не сварилися. Чи дійсно вони закопали сокиру війни? Як ти думаєш, чи це все знову ж таки гра на публіку?
Частково, частково, я думаю, що точним мірилом, чи закопали вони сокиру війни, стане, чи продовжать SpaceX отримувати федеральні дотації на Starship. Це ж те, що там, значить, і Трамп обіцяв, і Маск обіцяв політ на Марс, це ж вся ця програма. І, відповідно, якщо гроші там і далі будуть іти, то, скоріш за все, все нормально. Вони десь там вирішили владнати ситуацію, хоча, знову ж таки, зрозуміло, що Трамп особисто Маску дзвонити не буде. Вони просто вирівнюють ситуацію від загального захоплення Маском, те, що ми бачили останніми місяцями, і особливо, коли відбувався вихід Маска із Білого дому, і, пам'ятаємо, і з Трампом вони зробили прес-конференцію, і Венс його там повністю там ледь не на руках носив. Ну, тим не менше, я думаю, що Маска просто, ну, так, урівноважать інформаційно, але будуть тримати на відносній відстані. У разі чого його використовувати медійно, знову ж таки, ресурс зберігається у Маска, це і X, це і а, можливості а, подальшого виходу на цих е, техноолігархів, я їх так назову.
Так, так.
Але, знову ж таки, повертаючись до теми Джей Ді Венса, я тут теж складу певну конструкцію. Значить, після того, як нібито все ж з'явилася інформація, що сторони, там, радники з двох сторін в п'ятницю поспілкувалися, що вирішили зарити цю сокиру.
Ага.
А Джей Ді, що він коментує? Він каже, що він має надію, Маск повернеться до трампістів. Тобто він йому робить одразу такий шлях назад, будемо це так казати.
Камбек.
І, да, та, абсолютно. А, а як Маск? Маск же ж не сильно підтримав. Він там, здається, два американських прапорці поставив. Значить, я розумію, але після, ну, звичайно, Маск же ж підчистив свій X, повидаляв усі про Епштейна, всі ці ситуації.
Ну, цього було достатньо, щоб вся західна преса просто... Так.
Там, ну, там, звичайно, Маск трошки цей переборщив <laughs> з педофілією і всім іншим.
Ну, як є.
Але, ну, маємо розуміти, що Маска просто далі будуть дійсно назад затягувати в це середовище, але, знову ж таки, його треба сприймати не як продовження Трампа.
Угу.
Я ж чому про Венса кажу? Це все ж таки оце оточення Венса конкретно, і Маск буде крутитися довкола нього.
Угу.
І це дійсно, це треба вже розглядати з точки зору подальшої перспективи, щоб Маск, не дай Боже, назад не побіг до демократів. Раніше ж я нагадаю, що Маск платив і демократам на виборах, ну, відповідно, внески робив, і трохи республіканців.
Угу.
Це тільки на цих виборах він так сильно вклався безпосередньо в Доні і публічно пішов безпосередньо як топ-агітатор.
Дякую тобі, друже. Поки що це такий проміжний наш коментар з приводу історії у Америці, бо, ну, мені так видається, вони будуть розвиватися. Принаймні, з огляду на різні політичні події, які відбуваються всередині Білого дому і довкола, то Трамп йде зараз шляхами і сценаріями Януковича і росіян. От мені дуже нагадує зараз калька ця вся, проплачені там мітингувальники, ведення силовиків і так далі. Десь ми це бачили. Але навряд чи це спрацює в Америці. Принаймні, я дуже сподіваюся на це. Друже, спасибі тобі ще раз.
Більше того, вибач, вибач, я буквально два слова.
Будь ласка.
Я не впевнений, що конфлікт навіть Маска з Трампом був повністю внутрішньою справою. Його могли і підбурити насправді, якраз зовні по цій лінії, те, що ти зараз говориш. Тому тут треба далі слідкувати, бо тут якраз дуже схоже на конкретний сценарій.
Ага. Ну, нам будь-який зараз сценарій, кіпіш в Білому домі дуже потрібний, тому що, я вважаю, додам на завершення, ми вичерпали потенціал Трампа, який от ми намагалися там якось його направити щодо тиску його на Путіна, на Росію, щодо його визначеності публічності в, у, у переговорному процесі, а зараз уже Україні втрачати нема що. Ми можемо його атакувати. Це моя особиста думка. Я тому впродовж кількох місяців казав, давайте поки що пограємо з Трампом, не треба його чіпати. А зараз все, Трамп уже вскрився, вибачайте, що так скажу.
Друзі, дякую. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу коментарів Ігора і моїх також про цю тему. Буде цікаво їх почитати. Як завжди, я вам вдячний за те, що ви підтримуєте нашу роботу, і вдячний Ігору. І обов'язково побачимося. Спасибі.